Пошуковому рядочку напишемо Scratch Online, перейдемо за посиланням, натискаємо Приєднатись. Потрібно вигадати ім'я користувача, можна написати прізвище, ім'я без пробілів, без крапок, або вигадати логін, пароль. Далі зберігаємо пароль, обираємо країну, пароль, місяць народження, стать, електронну пошту. Для цього додаємо вкладку, можна подивитися свою електронну пошту і скопіювати її звідси. Копіюємо, вставляємо. Так, вибираємо посібник для початківців. Тепер нам потрібно підтвердити нашу пошту. Перейдемо в Gmail. У нас є лист від No Reply. Потрібно знову натиснути Confirm My Account. Окей, let's go. Все, тепер ми авто. Після того, як створений ваш перший проект, у вас є кнопочка «Поділитися». Зараз у нас Scratch відкрився англійською мовою, можна легко змінити мову. Settings, Language, спускаємось донизу, обираємо українську мову. Поділитись, Copy link, знову Copy link. Тепер перейдемо до Google класу, додати або створити, посилання, вставимо посилання, додаємо наш проект.